Контрабандою везли в Україну діаманти. У пункті пропуску «Устилуг» волинські митники викрили двох жінок, котрі поховали в машині великі партії дорогоцінного каміння. Обидві панянки – волинські підприємиці, їм близько п'ятдесяти років.
Цієї ночі у ході повного митного огляду автомобіля марки «Тойота», який в'їжджав в Україну зеленим коридором Устилуга, митники спільно з Ес Бе У України виявили приховані у порожнинах цього автомобіля дорогоцінні камінці, дуже схожі на діаманти. Поклали в автоаптечці двадцять шість, які вони приховали в компресорі для накачування коліс, а також були ще смарагди і турмалін, які виявлено під переднім пасажирським сидінням.
Наразі знахідку оцінюють експерти. Орієнтовна вартість дорогоцінних камінців може бути понад вісім мільйонів гривень.